Груди привертають увагу, а сідниці затримують назавжди. Саме таку фразу сказав пластичний хірург, який створив новий метод збільшення сідниць імплантами під м'яз. Я дійсно погоджуюсь з цим пластичним хірургом, оскільки коли бачу результати після даної техніки, я завжди не можу відірвати погляд. Коли ми створюємо сідниці за рахунок імпланту під м'язом, тоді рух сідниць, він природній. За рахунок такої техніки пацієнти можуть сідати на попу відразу після операції, і реабілітація значно легше, ніж при попередніх методиках. В своїй практиці я дуже багато виконую таких операцій. Якщо ви бажаєте збільшити сідниці, то робіть це правильно, найкрутішою технікою, коли результат буде природнім, гарним і на багато років.